Заміна обгонної муфти. Ось ця стара, рідна. Ось є такий знос. Зараз покажу, бо добре, не можу камеру злапати. От ролики позносилися, вони навіть не ролики, вони якісь такі овальні, не розбирав, в принципі. І я міняв разом з зіркою, бо тому що тут такий маленький знос на мікрон, може більше, 0,1 одиниця. І так, сьогодні буде відео про те, як поміняти обгонну муфту на 177 моторі, на 182, на 184 та 194. Першим ділом треба буде зляти тосол ось звідси, відкрутити лапку задніх гальм, зняти кікстартер, туди знімати кришку. Але так як я лише міняв масло того тижня, так що я буду мотоцикл перевертати на бік, зніматиму бак, аби бензина не витікала. І будемо розбирати. Ну і що, беремо любу тару і зливаємо тосол. Так, напишіть в коментарях, хто який тосол чи антифриз заливає в ендуро мотоцикл. G11 чи G12. Зараз перевертаємо мотоцикл на бік, потече трохи бензину з карбюратора, що по поплавковій камері. І розбираємо решту. Так.
Інша тормозна лапка. Як тут тебе зняти? Придеться її ось так покласти. Ну що? Блядь, мотор в раму вперся і не дає зняти. Ось тут кришка вперлася в раму. Ой, блядь. Погано. Треба прокладку скинути, аби не обірвати. Знімаємо цю кришку, аби не хотів, але прийдеться. Угу, болт добре закручений, зараз злежу. Добре, знімаємо помпу. Знімаємо помпу на бік. Так. Кришка знята на бік. Слиток. Так, знімаємо корзину.
Тут шайба, головне її не загубити. Підшипник ігольчастий такий упарний і грибочок. Все на бік. Переймаємо пакет фракціонів. Вони у мене новесенькі, я <clears throat> поміняв їх завчасно, щоб не дочекатися, коли вмруть рідні. Теж недавно міняв. Ну, тепер треба відгинати, відкрутити одно, друге і міняємо обгонну муфту. І так. Коротше, в мене стався форс-мажор. І то такий серйозний. Треба було відкрутити ці дві гайки. Тут одна і друга. Вони на червоному фіксаторі різьби. Гайковерта в мене нема. Імпаці батарейка накрилася. Мусив спаяти два 12-вольтових акумулятора послідовно, щоб відкрутити, а гайка на 27 під головку. Але відкрутив без проблем. Так. Шестерня на бік. Знімаємо обгонну муфту. Вона ніби робоча, ще заводить мотоцикл, але от вона ідеально ще робить. Блядь, підшипник впав. Але вона мені інколи пробуксовувала, особливо коли вже гарячий мотор. Ось чому я заказував на точніше обгонну муфту з шестерню, тому що на шестерні вже робиться виробітка. Вона така не суттєва, там може мікрони, але скорше вмре обгонна муфта. Ну як вмирає? Просто зношуються ролики і зношується діаметр шестерні цієї, за що ролики хапаються і просто вже починає пробуксовувати холосту. Ну, у мене ще заводило, але, так як я кажу, на гарячу в лісі вже погано. Ось видко вже і підзношені ролики.
Так що міняємо. І так, обгонну нову муфту поклав, знежирив. Та як тут було на фіксатор різьбі червоним, то я кладу на червоний. Треба прорізати, бо новий, ще не користувався. Гайку теж знежирив. Наносимо трохи фіксатора. Так небагато. І закручуємо. Так само. Загнули, загнули. Тепер можна збирати. Грибочок. Так, де підшипник на грибочок. Так, не забуваємо про цю шайбу, бо може загубити. Кладемо сюди. І надіваємо.
Що, робимо перший запуск. Що сьогодні не заводився, підсос догори. Перший запуск успішний. На відчуття мотор почав краще крутитись на заводку. Так що все.